Всім привіт! Пораємось. Ну що вам, холодно? 28 лютого ці баранчики народжені. Сьогодні 5 лютого. 8 днів це вам. Вчора тиждень був. Ага. А ми завжди кажемо, побачимо, які через тиждень будуть від народження. Прогулянка обов'язкова. Хіба що великий мороз буде, так ні. Що воно таке сніг? Понюхайте хоч. Угу. Ух. Які жваві, любо дивиться. А які кволенькі були, ага, пам'ятаєте? 8 днів. Ці не дуже і різняться між собою. Ну, цей чуть-чуть, наче більшенький, не так, як там двоє дівчат. Вони також на вулиці. Зараз підемо і до них. Ну, там ще веселіші. Хтось писав коментар, як кози. Ну, знаєте, вівці так не застрибують на предмети, як кози. Вівці не лізуть кудись там. На столи, постав стіл, на столі була б коза. Ой-ой-ой. <laughs> Ага. У них свій світ. Красень. А вловиться, а вловиться, уловиться. <laughs> Сама ловись. А яка вредна. Буряк їж сама. Хоча доїсть. Не тут, так в сараї висипем. Дерть повилизувала. А, треба їсти. Побачила, що нічого більш не дають. Хоче туди. Вона тварина не дурна, знає, що там її <laughs> сім'я основна. Ну, ці дівчата вже, звичайно, жвавіші. 20 лютого народжені.
20 лютого, 20 січня. Ой, я з датами забалакуюсь. 20 січня ці народилися, а ті 28 січня. То може я і там сказала лютого. Я несла сіно. Де ж ти його поклала? Ти ж несла сіно. Воно воно, у відрі. Туди не можна. Біря. Чух-чух-чух-чух-чух. Там дерть. Ага. Ага. <laughs> Побачила? Ні. Я ще вище поставлю. Угу. Що? Обіжаю тебе, да? Не даю. Обіжаю. Це дві дівчинки. А та чорна мені із мамою приглядається оця, як на продовження роду. Гарненька. Так, піду наберу води їй у каструльку вон. І там наберу. Були б кози, були б і на дивані, там собака спить вночі, були б і на тракторі згори. Проходили, знаємо. Ми 2 роки тому козенят брали, трьох молоком вигодовували. Так скрізь були отут. Аж ухекалися, єлі загнали. Мамка зразу давай заходить, тоді давай брикать, а вони бігають, але ж змерзнуть можна так. Може, щось цікавляться. Одним словом, жваві дуже поробилися. Їм ці холоди вже. Головне, вітру нема в сараї. Так. О, якраз стала задом. Вікуся, коли? Ну, скільки можна ходити тебе виглядати? А? Мені цієї ночі приснилося, що я заходжу, а вона отам лежить, народжує ягня, і четверо вже ходять. <laughs> Снилося, що в неї п'ятеро. Це взагалі з фантастики з якоїсь. Троє може бути, ну, чотири це.
У нас колись, як було велике стадо, ми ще тут не жили, в цьому дворі. Ми там пасли овець, де раніше жили, то були в нас, була ягниця із купованих, з яких ми заводили, і вона народила двійню дівчат. Тих дівчат ми подалі залишили на семену. Одну я не пам'ятаю, як ми звали, а іншу звали Прикольна. Ну, вона коли була ягням, така була прикольна. І от з оцих же ж двох ягничок, що я колись розповідала ось недавно, одна народила й нормально годувала, в одній, по-моєму, одне було баранчик, а в одній було двоє. Ягничку годувала, а баранчиками вигодували молоком з бутилки. Ідеш, і він слідом, знає свій час, і ти в кухню, і він слідом. Так от ті дві ягниці, які народили, яку мамка народила, так от у тій мамки також був такий величезний живіт. А було всього дві дівчинки, але крупненькі. Тому хто зна, може там троє, а може двоє, <laughs> а може п'ятеро, як мені приснилося. Тут уже аби благополучно родила, а скільки вже будемо дивитися. Тут аби було все з мамою хорошо, тому що мама вона гарна. Вона в тому році була первідкою. Така ж маленька була, як оце чорненька. Сіде водичку пить. А це за рік вона вже вматерніла гарно. В тому році в неї була двійня. Дивись мені, Вікуся, не йди по наростаючій. Тут троє, може, на наступний рік четверо. Нам воно не треба. Хоча, бачите, ну, вже вона. Вже не тиждень, ну, вчора, позавчора думала, що <laughs> тієї ночі, вчора думала, що цієї ночі. А тепер думаю, що цієї вже ночі. І хто зна коли. Ну, скоро. Ну, такі справи. А он ухватив яку травинку, жує щось, вчиться. Та гарні дуже. Значить, у мами гарне молочко. І немало його, щоб таких козаків годувати. Чорненька вже лягла, вже набігалися, вже лежала. Он сінце вже їсть. Що, моя хороша? Ах, дивись мені. Будеш ягничкою.
А ви тут що, доїдаєте? А вам уже сухого насипали. Ну, їжте. Ось так. Позавчора була весна, а сьогодні вже зима. Аж веселішенько якось стало. Які туї гарні. Ялинку притрусило. Така поранка. Ще потім зайти до ягниць понапувати, бо там, де ягнята, воду не ставляємо, тому що ягнятко може влізти, намокнуть, перекинуть. І все. Поведу Бусю, синички злітаються їсти. Буде в мене пруток з ротангу, то на наступний рік зроблю їм годівничку з дахом із прутка.